двадцять четверте травня дві тисячі четвертого року. Містечко Корвалліс, штат Орегон. дев'ятнадцятирічна Брук Вілбергер, студентка з мріями змінити світ, виходить на подвір'я апартаментів Oak Park, щоб помити вуличні ліхтарі. Вона наповнює відро мильним розчином, насвистує мелодію, не знаючи, що за нею вже стежать очі хижака. За лічені хвилини Брук зникне, залишивши по собі лише розірвані сандалі, перекинуте відро і розбиті серця тих, хто її любив. Її зникнення сколихне Орегон, збере тисячі волонтерів і відкриє двері в темний розум Джоела Патріка Кортні, серійника, чиї дії назавжди змінять Корвалліс і сім'ю Вілбергер. Вітаю в новому епізоді нашого подкасту, де ми занурюємося в найтемніші куточки людської природи, розплутуємо історії, що залишають шрами. Сьогодні ми розповімо про Брук Вілбергер, дівчину, чия доброта і відвага протистояли невблаганному злу. Це історія про віру, боротьбу, громаду, що не здалася, і п'ятирічний шлях до правди. Тож налийте собі чаю, зачиніть двері, тримайте світло ввімкненим і приготуйтеся до історії, яка змусить вас переосмислити, наскільки крихкою може бути безпека. Травень дві тисячі четвертого року. Містечко Корвалліс в Орегоні. Це втілення американської ідилії. Воно розташоване в долині Віламет між Портландом і Тихим океаном. Населення містечка п'ятдесят тисяч чотириста осіб. Здається, ніби це містечко змальоване з листівок. Вулиці обрамлені старими дубами і кленами, чиї гілки створюють зелені тунелі над тротуарами. Повітря пахне свіжоскошеною травою, квітучими яблунями і свіжозмеленою кавою з кав'ярні Бінері на Монро-авеню. Серце Корвалліса – університет штату Орегон, чий кампус з червоними цегляними будівлями, готичними арками і зеленими галявинами приваблює понад двадцять тисяч студентів. В травні, коли студенти роз'їжджаються на канікули, місто впадає в спокійну дрімоту. Велосипеди припарковані біля книгарень, фермерський ринок на набережній річки Веламет закритий до суботи, а в пабі «Блок п'ятнадцять» місцеві потягують крафтове пиво, обговорюючи бейсбольний сезон. Апартаменти Oak Park, де працювала Брук, це скромний житловий комплекс на південному заході міста. Всього за три квартали від університету. Двоповерхові будівлі з бежевою штукатуркою, оточені соснами, квітучими рододендронами і доглянутими газонами. В кожному дворі дерев'яні лавки, смітники з написом «Recycle» і вуличні ліхтарі з матовим склом, які Брук мала чистити. Комплекс популярний серед студентів і молодих сімей. На той час оренда однокімнатної квартири тут коштувала шістсот доларів на місяць, а влітку багато квартир пустували.
Корвалліс відомий як одне з найбезпечніших міст Орегону. У дві тисячі третьому році тут було зареєстровано лише дванадцять насильницьких злочинів. Мешканці залишають двері відчиненими, діти катаються на велосипедах до сутінків, а поліція більше займається штрафами за паркування, ніж серйозними справами. Але вранці двадцять четвертого травня ця ілюзія безпеки розлетілася на друзки. Тепер давайте зупинимося на нашій головній героїні – Брук Вілбергер. Брук народилася двадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у Фресно, штат Каліфорнія. Але виросла дівчина в Юджині, Орегон, в передмісті Фернрідж, недалеко від Корвалліса. Її сім'я – батьки Кемі та Грег, сестри Стефані, Джесіка, Шеннон і брати Крег і Скотт були серцем її світу. Мормони за вірою, вони жили за принципами церкви Ісуса Христа святих останніх днів, щоденні богослужіння, сімейні вечори з читанням книги Мормона, волонтерство в місцевих притулках. Кемі, вчителька початкових класів, пекла печиво для сусідів, а Грег, інженер у Х'юліт Паккард, тренував дитячу футбольну команду. Брук була другою з шести дітей, тихою силою сім'ї. У дитинстві вона боролася з мовними труднощами, не розмовляла до чотирьох років. Логопедичні заняття в Юджині, де вона вчилася вимовляти «р» і «с», залишили глибокий слід. «Я пам'ятаю, як соромилась говорити в садочку», – писала Брук в шкільному есе. Але я зрозуміла, якщо я подолала це, я можу допомагати іншим. Її мрією стала логопедія, щоб давати голос дітям з подібними проблемами. В середній школі Елміра в Юджині Брук розквітла. Дівчина невисока на зріст, з блакитними очима і світлим волоссям, вона була атлеткою і відмінницею. Як капітан команди, вона вела Елміру до регіональних чемпіонатів, закидаючи триочкові з хладнокровною точністю. Її тренер Майк Джонсон згадував, Брук була лідером без крику. Вона просто робила свою справу і піднімала інших. Вона також любила сноубордінг на горі Бейчелер, де ганяла по схилах у червоній куртці і бігала кроси в парку Алтон Бейкер, слухаючи Ю два в плеєрі Соні Волкман. Друзі обожнювали її за доброту. Брук писала записки підтримки перед іспитами друзям. «Ти зірка, в тебе все вийде, я пишаюся тобою». Приносила на тренування домашній лимонад, допомагала однокласнику з дислексією готуватися до тестів. Її найкраща подруга Кейла Сміт казала, Брук могла годинами слухати твої проблеми, тримаючи тебе за руку. Вона була як сестра, або навіть більше. Після випуску в червні дві тисячі третього року Брук вступила до університету Брігама Янга в Прово, штат Юта. Програма логопедії в цьому університеті була одна з найкращих у США. Це було її мрією. Вона жила в гуртожитку Heritage Halls, ділила кімнату з Емілі Картер, яка згадувала: Брук залишала на моєму столі шоколадне печиво з записками «У тебе все вийде». Брук відвідала мормонські служби, співала в церковному хорі, волонтерила в притулку для бездомних, роздаючи суп і ковдри.
Її професор логопедії, докторка Лінда Роуз, відзначила, Брук мала рідкісний дар емпатії. Вона була народжена для цієї роботи. Брук підтримувала стосунки з Джастіном Блейком, другом з Юджина, який з дві тисячі третього року служив з мормонською місією у Венесуелі. Вони познайомилися в церковному таборі в п'ятнадцять років, ділячи любов до походів і віру. Їхні листи, які Джастін зберігав в коробці, були сповнені мрій. Весілля в храмі мормонів, п'ятеро дітей, будинок в Юджині. У щоденнику Брук, знайденому після її зникнення, був запис від десятого травня дві тисячі четвертого року. Джастін пише, що молиться за мене. Я знаю, що він мій дім. У травні дві тисячі четвертого року, завершивши перший курс із середнім балом три і вісім, Брук повернулася до Орегону. Її сестра Стефані, якій було двадцять сім років, із чоловіком Джоном Хансоном керувала апартаментами Oak Park в Корваллісі. Вони запропонували Брук літню роботу – вісім доларів на годину за миття ліхтарів, полив газонів, фарбування парканів. Брук оселилася в гостьовій кімнаті Стефані, де на тумбочці лежала книга мормонів, фото з Джастіном в рамці і срібний годинник, різдвяний подарунок від Кемі. На шиї вона носила кулон із хрестиком, який ніколи не знімала. А тепер перенесімося в понеділок, двадцять четверте травня дві тисячі четвертого року. Це був теплий і ясний день. Небо без хмаринок, повітря наповнене ароматом сосен і зеленої трави. Брук прокинулась о сьомій тридцять. Поснідала тостом з джемом, одягла рожеву футболку з логотипом Nike, сірі джинсові шорти і гумові сандалі Тева. Вона сказала Стефані: «Побачимося на обіді, я готую салат». Її голос був легким. Вона насвистувала одну з пісень Бітлз. Брук вийшла на подвір'я Oak Park з пластиковим відром, губкою і пляшкою миючого засобу. Вона почала мити ліхтарі біля будинку двадцять чотири. Дівчина стояла на газоні, і Стефані, готуючи сніданки на кухні, бачила її через вікно. Але ситуація швидко змінилася. О тринадцятій сорок п'ять Стефані помітила, що Брук не прийшла на обід. Нечувано для пунктуальної сестри. Вона вийшла на двір і побачила моторошну картину. Відро з мильним розчином стояло біля ліхтаря. Губка валялася в траві, а сандалі Брук з розірваними ремінцями, забруднені багном, лежали поруч. Її гаманець, сто двадцять доларів готівкою, картка Wells Fargo, Motorola ві два, ключі від Honda Civic – все це залишилося в квартирі. Стефані зателефонувала Джону, і вони обшукали комплекс, парковки, комори, смітники, навіть канаву вздовж шосе дев'яносто дев'ять.
Місіс Елен Торн, шістдесятидворічна жителька Oak Park, згадала, що чула крик о десятій тридцять п'ять, але подумала, що це сусідський підліток. Водій ЮПС Девід Ларсон побачив дівчину біля ліхтаря о десятій тридцять, але не помітив нічого підозрілого. О п'ятнадцятій нуль нуль Стефані зателефонувала у дев'ять один один. Її голос затремтів. «Моя сестра зникла. Її сандалі, щось сталося». Того ранку Джоел Патрік Кортні, сорока двох років, ганяв Корвалісом на зеленому мінівені Dodge Caravan тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року з номерами Міннесоти. Високий, з поголеною головою, бородою і татуюванням вовка на правому плечі, він виглядав загрозливо, але вмів удавати дружелюбність. Уродженець Альбукерке Джоел Патрік Кортні мав судимості. Напад на дружину в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, зґвалтування в Міннесоті в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, за яке, до речі, він отримав всього п'ять років умовно. Домашнє насильство у дві тисячі третьому році в Лінкольн Каунті, Орегон. Він, до речі, пропустив суд п'ятнадцятого травня дві тисячі четвертого року. Просто не з'явився. Кортні приїхав до Корваліса з Альбукерке, живучи в орендованому трейлері в кемпінгу, недалеко від міста. Його мета була хладнокровною – знайти молоду жінку для викрадення. Він кілька днів ганяв кампусом університету, придивляючись до студенток. двадцять другого травня охорона університету зафіксувала, як він налякав студентку Емі Вілсон, запропонувавши підвести. Вона записала його номери, але поліція не збиралася цим займатися. Поки нема злочину, поліція не цікавиться тим, хто і чому лякає інших. Побачивши Брук, яка мила ліхтарі наодинці, Кортні зупинився на парковці Oak Park. За зізнанням, яке він зробив у дві тисячі десятому році, він під'їхав і сказав: «Міс, у вас посилка в моєму фургоні, підпишіть». Брук довірливо підійшла до розсувних дверей. Кортні приставив до її горла мисливський ніж з чорною рукояткою і заштовхав у фургон. Вона боролася, дряпала його руками, кричала, але він вдарив її обличчя, зв'язав скотчем, сірим із залишками клею, який купив Home Depot. Кортні поїхав на захід по шосе двадцять, звернувши на лісову дорогу в Орегонському прибережному хребті між Блоджетом і Реном. У лісі, де пахло хвоєю і мохом, а сонце ледве пробивалося крізь сосни, він зґвалтував Брук на задньому сидінні фургона, встеленого брудною ковдрою. Вона благала відпустити, повторюючи: «Я маю повернутися до сестри». Кортні тримав її живою всю ніч у багажному відсіку, сподіваючись зламати. Брук чинила опір з неймовірною відвагою. Вона кусалася, билася ногами, намагалася розірвати скотч. Її боротьба розлютила Кортні. О сьомій тридцять ранку, двадцять п'ятого травня, втративши терпець, він забив її до смерті молотком, який возив для ремонту трейлера. Ударів було п'ять. Череп тріснув у трьох місцях. Її тіло досі в рожевій футболці він скинув в яму і накрив поваленим деревом, засипавши мохом і гілками.
Місце за декілька кілометрів від шосе двадцять було настільки віддаленим, що лише яструби гуділи над ним. Зникнення Брук сколихнуло Корвалліс. Лейтенант Рон Нобл з поліції Корвалліса заявив на прес-конференції о вісімнадцятій нуль нуль двадцять четвертого травня. Брук не схожа на дівчину, яка могла втекти. Її речі залишилися вдома. Поліція Корвалліса, шериф округу Бентон, поліція штату Орегон і Еф Бе Ер об'єднали зусилля, розгорнувши одну з найбільших операцій в історії штату. чотириста п'ятдесят офіцерів, дванадцять собак-шукачів, три гелікоптери і дві водолазні команди. Перші сорок вісім годин слідчі обійшли сто двадцять квартир Oak Park, опитали сто тридцять сім жителів і п'ятнадцять працівників. Вони перевірили кампуси університету, книгарні на Монро-авеню, паби, заправки, водолази обшукали річку Веламет, собаки прочісували парк Ейвері, тисячі волонтерів, студенти університету, члени Мормонської церкви, фермери з Філамата роздавали листівки з фото Брук, усміхненої, в баскетбольній формі із написом «Зникла Брук Вілбергер, дев'ятнадцять років». Ключовим став свідок охоронець університету Томас Редік, який двадцять другого травня бачив зелений мінівен Dodge Caravan тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року з номерами Міннесоти на парковці біля гуртожитку Сакет Холл. Водій, чоловік із поголеною головою, підійшов до студентки Емі Вілсон, запропонувавши підвезти. Вона відмовилась, налякана його тиском, і повідомила охорону. Водій ЮПС Девід Ларсон бачив білий фургон біля Oak Park о десятій двадцять двадцять четвертого травня, але не звернув уваги. Поліція оголосила в розшук мінівен двадцять шостого травня, опублікувавши фоторобот. Білий чоловік, тридцять п'ять сорок п'ять років, з бородою, високий, але без відео з камер цей фоторобот нічого не дав, і слідство зайшло в глухий кут. четвертого червня з'явився підозрюваний Сун Ку Кім, тридцять років, із Сейлема, недалеко від Корвалліса. Його заарештували за крадіжку чотирнадцяти тисяч сімсот пар жіночої білизни з гуртожитку університету Орегону і Портлендського університету. В його квартирі в Сейлемі знайшли п'ятнадцять коробок з білизною, списки студенток, брудні фото, щоденник з описами блондинок біля кампусу. Кім був в університеті двадцять першого травня, за три дні до зникнення. Слідчі припустили, що його фетишизм ескалував до викрадення, але після перевірки тисяча двісті сторінок логів комп'ютера, чеків з Walmart, покупка пива о десятій нуль п'ять двадцять четвертого травня, дзвінків батькові Кіма виключили. сьомого лютого дві тисячі п'ятого року його відпустили. Алібі підтвердились камеру в магазині Safeway в Сейлемі. Місяці минали, надія танула. Волонтери повернулися до роботи.
Медіа переключилися на ураган Катріна і вибори дві тисячі четвертого року. Сім'я Вілбергер не здавалася. Кемі і Грег щотижня молилися в мормонській церкві Юджина. Стефані розвішувала листівки в Портленді. Джастін, повернувшись з Венесуели у дві тисячі п'ятому році, приєднався до пошуків. Вони давали інтерв'ю Dateline ен бі сі, America's Most Wanted і Oregonian. Кемі сказала під час інтерв'ю сі ен ен двадцять сьомого серпня дві тисячі четвертого року: «Брук десь там, я відчуваю її серце». Прорив стався за дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять кілометрів в Альбукерке, штат Нью-Мексико. тридцятого листопада дві тисячі четвертого року двадцятидворічна студентка за обміном з університету Нью-Мексико втекла після викрадення і зґвалтування. Вона описала нападника. Білий чоловік, поголена голова, борода, приставив ніж до горла, заштовхав червоне «Шевроле» з квітчастим салоном і плюшевими ведмедями на дзеркалі. Так поліція вийшла на слід Джоела Кортні. В робочому фургоні Кортні, який він використовував з травня дві тисячі четвертого по листопад, знайшлися Д Н К Брук, змішано з його власною, на сірій ковдрі та на скотчі. Детектив з Альбукерке Рік Фолі, дізнавшись, що Кортні пропустив суд в Орегоні п'ятнадцятого травня, зателефонував у Корвалліс. Телефонні дані показали, двадцять четвертого травня Кортні був в Корваллісі, його мінівен бачили біля Oak Park, метод атаки – ніж, фургон, блондинка-студентка – все збігалося. Суд над Джоелом Кортні був складним і тривалим. В Нью-Мексико він отримав вісімнадцять років у дві тисячі шостому році за напад на студентку, визнавши свою провину. восьмого квітня дві тисячі восьмого року його екстрадували до округу Бентон, штат Орегон. Велике журі висунуло дев'ятнадцять звинувачень, чотирнадцять пунктів за обґрунтоване позбавлення життя, два пункти за викрадення першого ступеня, один пункт за зґвалтування першого ступеня, один пункт за сексуальне насильство і один пункт за содомію. Прокурор Джон Гаральдсон наполягав на смертній карі. Докази включали Д Н К Брук на ковдрі і скотчі в фургоні, свідчення про мінівен Тома Редіка, Девіда Ларсона, Емі Вілсон, телефонні дані, дзвінки Кортні з Корваліса двадцять четвертого травня о дев'ятій сорок сім і об одинадцятій нуль три. Зізнання в Альбукерке. Я зробив дещо в Орегоні з дівчиною. Запис допиту від першого грудня дві тисячі четвертого року. Свідки Стефані, Кемі, Грег, Джастін. Всі вони описували Брук. Вона ніколи б не пішла з незнайомцем. Медекспертка, докторка Карен Гартнер підтвердила, Д Н К Брук мало дев'яносто дев'ять цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисячних відсотків збігу з Д Н К, знайденого в транспорті Кортні.
Без тіла справа була ких... Без тіла справа була хиткою. Кортні заперечував провину. Його адвокат Девід Фолл стверджував, Д Н К могла потрапити випадково. Фургон здавали в оренду. Але в'язниця ламала Кортні. Ув'язнені в окружній в'язниці Бентона били його за злочини проти жінок. Він скаржився на панічні атаки, слідчі тиснули, пропонували угоду, довічне, без права на умовно дострокове звільнення, якщо він скаже місце, де поховав Брук. двадцять першого вересня дві тисячі дев'ятого року, після п'яти років і чотирьох місяців, Кортні здався. Він привів слідчих до лісової дороги між Блоджетом і Реном. Під поваленим деревом, засипаним мохом і хвоєю, лежали останки Брук. Її ідентифікували з зубними записами і срібним годинником Сейко, який Кемі подарувала на Різдво дві тисячі другого року. На годиннику був напис «Брук назавжди моя, твоя мама». Знахідка останків двадцять другого вересня дві тисячі дев'ятого року принесла сім'ї полегшення, але й новий біль. Кемі сказала на прес-конференції: «Брук вдома, її душа з Богом, а ми можемо попрощатися». Поховання відбулося третього жовтня в мормонському храмі Юджина. Понад вісімсот людей, друзі, вчителі, волонтери, залишили білі троянди і записки. «Брук, ти наше світло». Сім'я Вілбергер заснувала стипендію імені Брук для студентів-логопедів, яка щороку підтримує десять студентів. Вони співпрацюють з фондом Find Me, що допомагає сім'ям зниклих, і профінансували гарячу лінію Find Me. Стефані стала адвокатом безпеки жінок, читаючи лекції в школах Корвалліса. Перевіряйте, хто за вами. Довіряйте інтуїції. Джастін Блейк, який так і не оговтався від втрати, став пастором Мормонській церкві Портленда, присвятивши життя допомозі молоді. Корвалліс змінився. У Oak Park встановили меморіальну лавку з бронзовою табличкою. Брук Вілбергер, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий — дві тисячі четвертий. Твоя доброта в наших серцях. Університет посилив безпеку двадцять чотири на сім, містечко патрулюють патрулі. сто двадцять нових камер, курси самооборони для студенток. Щорічний забіг Run for Brooke на п'ять кілометрів започаткований у дві тисячі десятому році. Щороку збирає п'ятнадцять тисяч доларів для жертв насильства. Джоел Кортні відбуває довічне в орегонській в'язниці Снейк Рівер. Його злочини не обмежились Брук. Напад у Флориді у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли він отримав свій умовний термін, зґвалтування в Міннесоті в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, викрадення в Альбукерке у дві тисячі четвертому році. У дві тисячі одинадцятому році його підозрювали у зникненні студентки в Монтані, але доказів не вистачило. Я щиро співчуваю близьким, рідним та друзям Брук Вілбергер. Спи спокійно, Брук.
Друзі, а як ви думаєте, чи міг справедливий суд в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому або в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році зупинити Кортні від злочинів, які він вчинив пізніше? Чи справедливе довічне ув'язнення замість смертної кари? Залишайте свої коментарі під відео. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.